Про Народний фронт ще хочу сказати, тому що я помітила, Юлія Тимошенко і Арсеній Яценюк, особливо Арсеній Яценюк, роблять таку річ, що людей найменш надійних і підозрілих вони ховають у мажоритарних округах.
Угу.
Тобто вони, ми підтримуємо цю людину, наприклад, є такий Олександр Шикуленко, про нього буде, буде детально достатньо у сюжеті. Він іде мажоритарником, якого підтри... від Народного фронту у Дніпропетровську, а ще в дві тисячі шостому році він був юристом, очолював юридичне управління партії регіонів у Дніпропетровську і захищав Олега Царьова у судах, між іншим.
Це також кандидат в якому окрузі?
Це кандидат двадцять п'ятий, якщо я не помиляюсь, це Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ.
Дніпропетровську, от він захищав Олега Царьова, прямо його цитати знаходила, а тепер...
Що?
<laughs> Саме так.
Ні, ну,
Отже, в мажоритарних округах вони, вони ховають людей.
ні, ну це фарш. Це просто, це виборчий фарш називається. Те, що ми говорили, що от все перекрутили в один такий фарш, яким, з яких наробили різних ніби котлет, сказали, от вибирай тепер, розумієш, а фарш то один.
Так, відкриті списки їм би ніколи не дали цього зробити.
Ай-яй-яй.
Тому що дійсно є, є як позитивні герої там, за яких можна голосувати, там, за яких...
Сто відсотків.
Так само є і люди, які, ну, цей же Шикуленко. Ну, хто проголосує, нормальна людина, за людину, яка захищала Царьова? Тоді взагалі за Арсенія Яценюка не голосувати.